Друзі, привіт усім! Це мій швиденький огляд нового pack англійських півзахисників. Хочу одразу зазначити, що це один з найдивніших pack за довгий час, особливо якщо порівнювати його з усіма легендами і шоутаймами за останні півроку, де кожен гравець легко мав по 10-12 показників за 90, а ще зо 5 за 95. Це щось явно інше. Отож, одразу розпочинаємо. Перший буде Джек Вілшер. Що важливо, вміння його лівої ноги лише на показнику середня. Відмінностей насправді від попередньої безкоштовної картки, яку ми отримували за daily бонус, майже немає. Так, це дещо краще, але не категорично. І перший мій білд — це яскравий ЦПЗшник, що може десь спробувати позахищатися, але йому дуже не вистачає скілів. Досить таки гарний на м'ячі з непоганим завершенням. І другий білд, який мені особисто більше набагато до душі, це знову ж таки для позиції ЦПЗшника, але з кращим пасом. Супер на м'ячі під 95 tight possession і з дуже пристойним захистом. Хоч скіли все одно потрібно додавати. І додавати потрібно в першу чергу це перехоплення, удар без підготовки, одиночний контроль, підтяг у захист та хитрість. Наступним у pack в нас є Парк Джи Сун, так як тут вже, як на мене, то все набагато краще. Ліва нога — це рівень дуже високо, що просто не може не радувати. Має скіл Edge Crossing, тобто гострі подачі, що буде в принципі для нього корисно, хоча, як на мене, його краще використовувати саме як ЦПЗ, але можна і зліва, справа, в принципі, картка це дозволяє. І перший, і в принципі єдиний мій насправді рекомендований білд на ваших екранах. Все дуже пристойно, швидкий, збалансований, без просідань, такий, який він, в принципі, був і в житті. Вміння в нього так всі супер, але для повного, скажімо так, набору раджу додати double touch, щоб можна було один в один обігрувати хоч якось. Хитрість, гра п'яткою, особливо буде корисна в нападі для підтримки темпу атаки. Пас на хід, єдиний пасовий скіл, який йому не вистачає. І акробатичні виноси я би взяв йому, тому що, як на мене, він все-таки буде більш такий спрямований на захист. А ось тепер, шановні друзі, Стівен Джерард.
Останній в нашому пакові, і по статам, ну, нереально дивний. Тут не буде 12 показників за 90, скіли треба додавати вкрай необхідні. Ліва нога лише на відмітці високо, але він має так звану фортецю. І щодо білдів, то можна ліпити насправді все, що завгодно, але водночас нічого мега крутого не вийде. І раджу качати все потрохи, а деталі вже на смак. Чисто мій пропонований білд перший — це буде атакувальний, швидкий на м'ячі, більш-менш, але баланс все одно буде низький, як би ви не старалися. Пас слабкий і захист посередній, але більш комфортний в атаку. З м'ячем більш-менш комфортно бігти трошки буде, але, ну, не знаю, це такий посередній, як на мене. А от другий білд — це його вже захисний. І цей білд насправді я раджу усім. Усі захисні показники 90+, і просто всі інші показники на карті в районі 85. Це потужний захист, що буде часто підтримувати і допомагати атаці. Він не буде зіркою спереді, але для швидкої довгої контри це просто ідеальний гравець. Він буде зачищати вам центр поля просто неймовірно. Він дуже-дуже гарний буде на перехватах і продвигати м'яч буде також чудово. Якщо є в нас Канте такий маленький шустрий, який все з'їдає, то це буде, як на мене, великий Канте, якщо можна так назвати. Плюс в нього є усі скіли на удари, тому часто можна буде забивати і дальніми ударами. Тому що, я думаю, Player ID в нього буде якраз таки скерований в цей бік. Тобто навіть при не найкращих статах на завершення і тому подібне, дальні удари ним будуть залітати дуже добре, і скіли в тому допоможуть. А більш важливіші такі кров з носа скіли, які потрібно для комфортної гри, то це пас в дотик, пас на хід, відтягування в захист, double touch і розворот з м'ячем. Дякую за увагу.